І то ось вона проблема. Ця пляма приблизно <clears throat> два роки вона, ми її латали, шпаклювали, фарбували стіни, воно появляється знову. Ну, вирішили, що е, будь-де довбати ми не будемо, а віддамо ту справу професіоналам, які хлопці займаються своєю роботою і зроблять то конкретно і з ділом. І за кожне, і за знання потрібно платити. Краще гроші заробити тут і віддати хлопцям. І нехай хлопці знайдуть ту причину.
Що робити?
Брак збивати і перепаювати. Текло і на крані, і там тече.
Замовник автосервіс. Мокріє стіна. Ось тут. Мокра стіна. Провели діагностику системи водопостачання. Знайшли місце витоку. Причина показую. Тріщина в різьбі монтажного коліна. Ось тут показую. Брак матеріалів, можна сказати. Поза плитку вода, скажімо, десь приблизно рік часу текла під стяжку і вздувалися стіни.